Друзі, сьогодні в ФГ Ельдорадо, Бориспільський район, Київщина. І підкопуємо, проміжну підкопку робимо картоплі Мікадо. Беремо кущик один і вириваємо. Опа. Є Мікадо. Да. Лопати немає, звісно, прийдеться так копати, але ось вона вся. Так, я зараз її тут викладу. Достаємо. Є. Рада мене порадувала. Зараз побачимо, що з Мікадо. Так, це вона. Все. Мабуть, все. А, ще є. Ось. Є ще. Це мамка. О, тут ще є. І ще, так. Це вже, мабуть, так. Є. Раз. Давайте так. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять. Так. Є. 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 Ось так. Значить, Мікадо на Київщині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 бульб. 17 бульб ми маємо Мікадо картоплю від danespo Ельдорадо.